Всім привіт! Сьогодні я <laughs> вийшла в теплицю трішки попрацювати, бо потрішку-потрішку і діло движеться, бачите? Ну, тут в мене діло движеться дуже медленно, <laughs> бо тут, е, тут хуже чистить, тому що тут уже другогодка, двохрічка, і я її не тільки чистю, але дивлюся, які рожки, якщо вони дуже зверху, якщо вони лишні, я їх удаляю, тому що е, лишні рожки – це мільчає ягідка. Е, зараз покажу, як я це роблю. Ось дивіться, яка почищена. Я залишаю небагато. Ось тут ось лишні рожки. Дивіться, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рожків. Це для Альби дуже багато. Я вибираю ті, які сидять ось зверху, зовсім зверху сидять. І вони, зараз подивимось, які вони всередині. Щоб всередині подивитися, треба розрізати сердечко. Ось так. Однією рукою. Сердечко хороше, ось дивіться, всередині воно світле. Так що сердечко гарне, але воно лишнє. І я купила такі ось ножнички, ними дуже е, хорошо працювати. Тому що от в такому вигляді, коли ще е, лист, не лист, а оці всі пагони лишні, вони дуже важко відриваються. Є відриваються, є ні. Звичайно, я стараюся їх е, одірвати, щоб одірвати оцей чашелістик обов'язково. Ну, стараюсь, по крайній мірі. Тому що, що якщо залишиться оцей чашелістик, він буде підгнивати і е, може розвинутись прикоренева гниль. А ось оцими ножничками дуже, дуже добре ось вони достають, бачите? І не залишають пеньків. Ось навіть такий листик я відрізала. І ось, ось.
Не залишається там пенючка. Звичайно, де чиститься, я стараюся його вручну почистити. А де ось так, бачите, ось я дюргаю. Якщо я буду дужче дюргати, то я його просто е, зламаю, рожок. Тому я де не е, обривається легко, там я працюю ножничками. Тому е, рекомендую купити ось такі, такий сікатор чи ножнички, як вони називаються, сікатор, мабуть. Раніше в мене такого не було сікатора, я працювала обичним сікатором, але ж ним не залізеш ось туди далеко під чашелістики. А цим дуже добре. Добре залазить і все чиститься. Тут ось три рожки, але оцей мені чогось не дуже подобається. Якийсь він, та й дуже зверху він сидить. Дуже-дуже зверху. Ну, поки що нехай буде, а там будемо бачити. Можливо, потім приберу, бо ще ж буде чистка одна. Це ж не остання. Зараз я чистю для того, щоб обробити мідним купоросом. Ну, не зараз я не буду обробляти, як вже трішки потепліє, що вже температура не буде мінусовою. Тоді буду обробляти. Ну, зараз немає сонечка у нас і в теплиці прохолодно. Ось так. О, зламала таке. Мабуть, його треба вирізати. Отак. Цей теж ось держиться, в мене дуже погано. Ну, але залишу. Можливо, пусте корінь. Хоча по-хорошому, то його треба прибрати, цей рожок. Ну, наче держиться. Будемо бачити пізніше. І так у мене продвигається дуже доволі медленно. Бо тут набагато хуже її чистить, тому що тут багато рожків.
Я не боюсь, що вона померзне. У мене є агроволокно біле. Та тут же ж і в теплиці укриття є. Все ж таки плівка захищає від великих морозів. Та вже й не обіщають у нас великих морозів. Так, зараз покажу. Тут в мене однорічка є теж. Це ряд, який в мене був в прошлому році. Тут експериментальний, тут було багато сортів. Я просто вибирала, який краще. Так, і дивіться, які тут рожки. Тут просто шикарнющі рожки. Ось так. Ось які тут гарнющі. Ось заліз. Вус проліз аж від сіля і виліз, <laughs> виліз у е, дирочку, де росте полуничка. Ну, тут же ж один кущик, то хай, я думаю, хай він росте. <laughs> Нічого страшного. І от бачите, як отлічаються оця полуничка, яка в мене саджена за місяць раніше, ніж у тій другій теплиці. Тут набагато більші рожки, і вони вже є і поділились. Ось дві, бачите, два рожочка. Де два, де один, але шикарний. І оця повинна раніше зацвісти, чим другорічка, тому що першогодка завжди зацвітає трішки на кілька днів раніше. Ну, ось так виглядають. Поки почищу, я думаю, вже установиться більш тепла погода. І тоді вже оброблю. Звичайно, тут я ще позамітаю. Оце листя все убереться, все утилізується. Тут ні в якому разі не можна залишати це листя, тому що тут знаходиться дуже багато болячок і багато болезней, вредителей. Е, да, вчора, позавчора я тут чистила, і позавчора тут бачила і сонечка, і якісь жучки тут всякі бігають, тому, тому тут уже <laughs> треба буде, як тільки почистю. Ну, я думаю, що я за неділю-півтори тут закінчу, а можливо і раніше, бо я е, не тільки ж полуничку чищу.
Ось, уже проситься в мене помощник. Да, Василій? Да, Вась? Вася? <laughs> Куди ж тут без Василія? Завжди в мене тут помощник. Так і норовить мені залізти на спину. Вірніше, сісти на шию. <laughs> Вже двічі його скидала. <laughs> То мені тут не скучно. <laughs> Василій тут мене розвлікає завжди. Треться, ходить, треться, треться, а потім вилазить на спину мені на шию і старається погрітися трішки. <laughs> Бо в нас сьогодні на вулиці не дуже жарко, вірніше холодно. О, ось, ось прийшов мій помощник Василій. Вася, не балуйся. Ось такий в мене любвеобільний кіт. Завжди проситься в кадр. <laughs> І ще хотіла розповісти вам, як є клубничники, чистять, повністю удаляють лист. Повністю. Ось так. Залишається ось така, такий пенючок. Оце теж бажано оці, оці пагінчики сухі, все це почистить, щоб тут нічого не було. Ось так. Залишається такий рожок. Але я залишаю ось так. Залишаю ось так з такими листями. Чому? Це кожен вибирає собі сам. Якщо у вас дуже багато, дуже багато було клещика, дуже багато, ну, якісь болячки були, то краще, звичайно, убрати весь лист і залишити тільки рожок. Тому що із оцим листям ви прибираєте шкідників і прибираєте хвороби. І якщо ви обробите, і так краще можна достати, якщо не буде листя до усіх частин рослинки, крім кореня, звичайно. І більша можливість захистити рослинку. Але ж, завжди є але, коли ми залишаємо лист на полунички, полуничка швидше йде в ріст. Вона ж більше, швидше получає, одержує сонячне проміння і швидше вона починає вегетувати. Крім того, по цьому листочку ви можете пройти е, Підкормкою, уже, звичайно, як вже потепліє. Підкормочки робляться всі-всі-всі, тоді, як вже настає тепла погода, що тут уже не буде низько опускатися температура. Ну, звичайно, коли вже в нас настають сонячні дні, ночі вже не буває таких сильних морозів, то тут уже в мене буде тепло. Звичайно, вночі буде температура тут трішки опускатися, але тут можна завжди зверху накрити агроволокном, як я в прошлому році робила, але в цьому році я ніяких дуг ставити не буду, я просто накриватиму її зверху. Це для того, щоб низькі температури, коли опускатиметься ночі температура, то полуничка не отримувала стресу. То для того я е, е, залишаю листя на полунички, для того, щоб можна було підкормити. І у мене тут немає е, таких болезней, таких серйозних. Е, тут навіть п'ятнистості в мене немає. У теплиці взагалі в мене п'ятнистості немає. Я тут не бачила її. Звичайно, лист старий відмирає, він починає червоніти, коричневіти. А так взагалі, ну ось я покажу, ось дивіться, полуничка взагалі стоїть гарна, дуже гарна. Тому, тому ось так я чистю. Звичайно, кожен вибирає собі сам, як він хоче. Якщо у вас дуже пошкоджено якимись болезнями, хворобами або якимись шкідниками, то, звичайно, краще прибрати увесь лист і захистити так полуничку. Але якщо ви хочете, щоб раніше вона почала вегетацію, то, звичайно, лист оставляємо. Кожен це вирішує собі сам. Ну, я, я залишаю, я взагалі скрізь залишаю лист, листик для того, щоб раніше вона почала вегетирю, ну, вегетацію. А увесь листик можна убирати на ремах. На ремах мені не потрібно, взагалі перший урожай я не буду брати. Я буду убирати цвітоноси, аж поки в мене зацвіте мальвіна. Аж, аж літом. Літом я вже буду залишати цвітоноси, а До цього времени, до цього часу все буде убиратися. Ну, ось так. Чистю не тільки полуничку, заразом, щоб не надоїдало, <laughs> ходю, коли більш-менш погода дозволяє, то обрізаю дерева, я потім покажу. Сьогодні в мене немає часу показувати за дерева. Буду обрізати, тоді буду показувати і розповідати, що я, як я обрізаю. Звичайно, обрізати це в кожного є свої запроси, що хто хоче отримати. Ну, потім це не зараз. І знаєте, я вчора їхали ми на день народження до моєї сестрички, і в мене чоловік аж підскочив, я так закричала, бо <laughs> я побачила, що летять, курличуть, чи журавлі, чи гуси, не знаю, ну летіло три ключі. І приїхали ми на день народження, а е, одна з гостей, подруга моєї сестри, говорить, а я думаю, чи в мене вже глюки якісь, <laughs> бо я, каже, йшла чи на роботу, чи з роботи, з якоїсь зміни, зміни, було вже темно, чи, чи ще темно, то чула, що, ну, курликання. А тепер, каже, <laughs> я вже впевнена, що це мені не показалося, а це дійсно так. Так що скоро буде вже весна. Я думаю, що весна вже не за горами, і це вже перший признак, що, що буде рання весна. Усі нам, практично всі прогнозують ранню весну. Я дуже рада цьому, бо я, я дуже люблю весну. Це моя найулюбленіша пора року, бо все оживає, все радіє. Ну, я думаю, думаю, і в нас прийде з весною, прийде радість, бо я думаю, що, що вже наша перемога не за горами, і скоро, вже скоро наші З С У підуть у контрнаступ. Дай Бог їм всього удачі і хай береже їх Бог від куль, від всякого зла рашистського. Думаю, все в нас буде добре і все в нас буде Україна обов'язково. Так що держимося і ждемо, чекаємо весну.
Коли буду обробляти тут полуничку, то е, обов'язково покажу, як я розводю, роблю бордоську смесь для е, полунички. Е, тільки е, е, застерігаю, там, де однорічка і вона слабенька, то краще бордоську суміш не використовувати, тому що вона може попалити. І крім того, бордоська суміш, вона, ну, мідь взагалі, вона трішки задержує ріст, тому треба її якомога раніше використовувати, якомога раніше, щоб поки вже припече сонечко, як вже полуничка відродиться, щоб вона не тормозила. А на першорічки, де слабенькі кущики, то там я раджу використовувати хорус. Хорус діє при низьких температурах і дуже ефективний, хоча він не дешевий, він дуже дорогий. Ну, але якщо не, не багато полунички, то нічого страшного. Зате буде хороший ефект. І на хорусі, там на пачечки, обратіть свою увагу, зверніть свою увагу на те, що там різна пропорція. У началі вегетативного періоду там вносить, ну, наколочується бакова суміш, більша концентрація, ніж тоді, коли вже почне вегетацію полуничка, коли вже підуть рости листя. Там різна концентрація. Саме перша обробка робиться найбільша концентрація. Я не пам'ятаю точно, здається, дванадцять грам на десять літрів. Чи шість, чи дванадцять, не пам'ятаю, чесно не пам'ятаю, треба подивитися на пачечки. І хорус, він не змивається так само, як і бордоська суміш, вона хорошо держиться довгенько, не змивається дощиком і захищає нашу полуничку. Тому ось так, ждемо, чекаємо весну. І всього найкращого. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.